Шановні майстри, до вашої уваги зовсім нова акумуляторна шліфмашина в простонародній болгарка торгової марки Einhell. І вона заслуговує уваги. Дуже, як на мене, гарний інструмент. Я сподіваюся, що вони вже налагодили якість, виправили ті недоліки, які були пару років тому. І зараз уже цей інструмент заслуговує на вашу увагу. Я зараз детально про це розповім, чому він заслуговує. Ось ті кутові шліфмашини, які, в принципі, у мене в продажу і на які я звертаю увагу майстрів. Звісно, у Einhell ось ця була оновлена Axio Q, яка вже стала досить виносливою, але її плиточники не купляли, а купляли тільки майстри для загальних робіт. Чому для загальних робіт? Тому що у неї потужність її складає приблизно 700 Вт, 600 Вт при звичайному акумулятору і 700 Вт при акумулятору з плюсиком, які оновлені акумулятори. Але у неї оберти не регулювалися і було всього-навсього 8000 обертів. Це вистачає для загальнобудівельних робіт, але для плитки ви і плитку не поріжете толком, і шліфувати не зможете. Тому для загальних робіт вона дуже гарна, але для плиточника її ніхто не купляв. Що купляли для плиточників? Для плиточників купляли болгарки, бошевські болгарки. Вони мають 11 тисяч обертів, якщо бралось без регулювання обертів, але ціни у них, звісно, значно більше, ніж Einhell. Зараз у Einhell з'явилася ось така шикарна кутова шліфмашина з регулюванням обертів. Регулювання обертів відбувається в межах 3000 10,5. Це шикарний результат. Називається ця шліфмашина TP-AG 18125 CQ Li. Я сподіваюся, що якість цієї шліфмашини буде не гірша, ніж Axio. Ця шліфмашина вже напічкана додатковим захистом, вона плавний пуск тут є, підтримка обертів під навантаженням. Ця шліфмашина, якщо ви ставите акумулятор покращений енхелівський з плюсиком, вона видає 900 Вт. І саме головне, що з'явилося регулювання обертів. Ви бачите, воно наглядно показує, яка кількість обертів встановлена. Як на мене, дуже зручно. Тепер тут є ще захист від повторного пуска.
Ми витягнули акумулятор, вставляємо, і вона не запускається. Ну, як на мене, і це дуже важливо для акумуляторної шліфмашини, як на мене, досить гарний пристрій. Що ще ми маємо? Маємо швидко змінний гайку, яку ви можете без інструмента затиснути диск. В принципі, для таких робот по пилу я рекомендую традиційні, тому що ця довго не попрацює і буде підклинювати. Кожух також швидкоз'ємний і встановлюється, зараз я покажу, в яких положеннях він встановлюється. Бачите, тобто він може встановлюватись в будь-яких положеннях. Ну, так, тепер перевіримо, наскільки чи є люфт. Подивіться, я вставив гайку, люфта практично немає. Ця гайка йде в комплекті, і це дуже зручно. Зовнішнє, що можу сказати? Ви подивіться, яка товста резина. Товстіше навіть, ніж у Axio. Це значить, що вона міцна і ви довгий час її будете <laughs> витирати. Звісно, максимально все прорезиново, максимально зручно тримати. Дивіться, рука заходить внахльост. Це для роботи дуже зручно. Акумулятор плюс. Тут дивно, що він виглядає так, ну, випирає. Акумулятори звичайні, трошки менше по довжині, але більше по товщині. Але при цьому при звичайному акумуляторі вона також буде працювати, але буде видавати десь біля 800 Вт. Дивно розташування кута, що ви її не зможете поставити. Наприклад, болгарки Bosch ви зможете поставити, і деякі майстри до цього звикають. <laughs> Можливо, вони так зробили, щоб вони не падали і не розбивалися. Традиційно є фіксатор, щоб ви змогли відкрутити диск. Ручка також прорезинова. Ну ось, в принципі, і все, що я хотів розповісти це про цей шикарний інструмент. Гарантія, нагадую, у Einhell 3 роки. Реєструвати по фіскальному чеку дуже все просто і зручно. Так що, якщо вам треба акумуляторну, а може і не акумуляторну, а любу болгарку, звертайтесь до мене, я надам достовірну інформацію про даний тип інструмента. Але це не головне. Головне, якщо ви не тримаєте зброю, то, будь ласка, допомагайте ЗСУ. Нам треба вигнати російських окупантів з нашої країни. Слава Україні!